Перейдемо до третього питання теми – кваліфікація повторності, сукупності та рецидиву кримінальних правопорушень. І питання про кваліфікацію повторності кримінальних правопорушень розпочнемо з поняття повторності, яке законодавець в статті тридцять другій закріпив не зовсім звичним чином. В частині першій статті тридцять другій під повторністю кримінальних правопорушень законодавець розуміє вчинення двох або більше кримінальних правопорушень, передбачених тією ж самою статтею або частиною статті особливої частини Кримінального кодексу. Утім, на цьому визначення цього поняття не завершується. У частині третій цієї ж статті законодавець визнає повторним вчинення двох або більше кримінальних правопорушень і у випадках, передбачених різними статтями, коли це прямо встановлено в особливій частині Кримінального кодексу. Тому разом частина перша і третя статті тридцять другої Кримінального кодексу дають нам повне уявлення про поняття повторності. Ознаки повторності кримінальних правопорушень. Перша ознака. Особою вчинено два або більше самостійних одиничних кримінальних правопорушення. У зв'язку з цим слід розглянути наступні особливості цієї ознаки. Перша особливість. Одиничні кримінальні правопорушення, що утворюють повторність, можуть мати різний характер. Повторність може мати місце при поєднанні двох або більше простих одиничних кримінальних правопорушень або ускладнених одиничних кримінальних правопорушень. Друга особливість. Для поняття повторності немає значення, були обидва або більше кримінальні правопорушення закінченими, чи одне з них було лише готуванням до кримінального правопорушення або замахом на нього. Третя особливість. Для поняття повторності не мають значення і форми співучасті та роль, яку виконував співучасник у кримінальному правопорушенні. І остання, четверта особливість. Повторність виключається, якщо за раніше вчинене кримінальне правопорушення особа була звільнена від кримінальної відповідальності, засуджена без призначення покарання або зі звільненням від покарання, а також якщо це кримінальне правопорушення, за це кримінальне правопорушення судимість було погашено чи знято. Друга ознака. Одиничні кримінальні правопорушення, що утворюють повторність, вчинюються неодночасно, тобто віддалені один від одного певним проміжком часу. І третя, для повторності немає значення, була або не була особа засуджена за раніше вчинене нею кримінальне правопорушення.
Види повторності кримінальних правопорушень. Розрізняють два основні види. Перший – це фактична повторність, під якою розуміють повторність кримінальних правопорушень, не пов'язаних з засудженням винного за раніше вчинене ним кримінальне правопорушення. І рецидив – повторність кримінальних правопорушень, що пов'язана із засудженням винного за раніше вчинене ним кримінальне правопорушення. Види фактичної повторності кримінальних правопорушень. Їх розрізняють в одних випадках два в літературі, в інших випадках три. Перший і випадок, який не підлягає сумніву, це повторність тотожних кримінальних правопорушень. Цей вид випливає з частини першої статті тридцять другої Кримінального кодексу. І той вид, який випливає з частини третьої статті тридцять другої, це повторність однорідних кримінальних правопорушень. Випадком такої повторності ми можемо е, визнати вказівку на тлумачення повторності в примітці першій до статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Ну і нарешті інколи в літературі розрізняють ще повторність різнорідних кримінальних правопорушень у виключних випадках, як виняток з загального правила, і е, можна, дивлячись ту саму примітку один до статті сто вісімдесят п'ятої, е, побачити, що повторним визнається кримінальне правопорушення, е, яке передбачено статтею сто вісімдесят п'ятою, і вчинення після нього е, правопорушення, яке передбачено статтею двісті шістдесят другою. Це кримінальні правопорушення з різних розділів особливої частини Кримінального кодексу, і це означає, що за загальним підходом ми повинні їх визнавати різнорідними кримінальними правопорушеннями, а значить, якщо законодавець передбачає такий випадок, то можна говорити про повторність різнорідних кримінальних правопорушень. Але ще раз наголошую, такий вид фактичної повторності не завжди визнається в літературі. Саме в частині першій статті тридцять другої вказано, що про, вказано про повторність тотожних кримінальних правопорушень, тобто передбачених тією самою статтею або частиною статті Кримінального кодексу, а в частині третій статті тридцять другої про повторність однорідних і, якщо ми визнаємо, то і різнорідних кримінальних правопорушень, передбачених в різних статтях особливої частини Кримінального кодексу. Особливості кваліфікації повторності кримінальних правопорушень. Перше. Повторність можуть утворювати і кримінальні правопорушення, які кваліфікуються за відповідними статтями, частинами статей Кримінального кодексу тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тобто можна говорити про утворення повторності на базі різних законодавчих актів.
Друге. Якщо кримінальні правопорушення, які утворюють повторність, відповідають одному й тому самому складу кримінального правопорушення, наприклад, три крадіжки, поєднані з проникненням у житло, або п'ять розбоїв, вчинених організованою групою тощо, їх кваліфікація здійснюється за однією статтею або частиною статті особливої частини Кримінального кодексу. Якщо, це наступне особливість, якщо вчинені кримінальні правопорушення, крім повторності, утворюють ще й сукупність, вони відповідно до частини другої статті тридцять третьої Кримінального кодексу повинні отримувати окрему кваліфікацію. Наприклад, крадіжка без кваліфікуючих ознак і крадіжка вчинена повторно, або крадіжка поєднана з проникненням у житло. Четверта особливість. У разі, коли одне із кримінальних правопорушень, які утворюють повторність, є закінченим, а інше незакінченим, готуванням або замахом, вчинене потребує кваліфікації кожного кримінального правопорушення окремо за відповідною частиною однієї тієї ж статті Кримінального кодексу. П'яте. У разі, коли одне із кримінальних правопорушень, які утворюють повторність, вчинено самостійно, а інше у співучасті, вчинене потребує кваліфікації кожного кримінального правопорушення окремо за відповідною частиною однієї тієї ж статті Кримінального кодексу. Шосте. Кожне кримінальне правопорушення, що утворює повторність однорідних, різнорідних кримінальних правопорушень, повинно отримати самостійну кваліфікацію за відповідною статтею Кримінального кодексу, причому наступне кримінальне правопорушення кваліфікується за ознакою повторності. Кваліфікація сукупності кримінальних правопорушень. Відповідно до частини першої статті тридцять третьої Кримінального кодексу, сукупністю кримінальних правопорушень визнається вчинення особою двох або більше кримінальних правопорушень, передбачених різними статтями або різними частинами однієї статті особливої частини Кримінального кодексу, за жодне з яких її не було засуджено. Ознаки сукупності кримінальних правопорушень. Перше. Особою вчинено два або більше кримінальні правопорушення. Друга. Кожне з них кваліфікується за різними статтями або за різними частинами однієї статті особливої частини Кримінального кодексу. Третє. За жодне з них особа не була засуджена, тобто всі вони вчинені до винесення вироку хоча б за одне з них.
В частині першій статті тридцять третій також вказано, що при сукупності кримінальних правопорушень не враховуються кримінальні правопорушення, за які особу було звільнено від кримінальної відповідальності за підставами, встановленими законом. В літературі інколи це положення розглядають як окрему четверту ознаку сукупності кримінальних правопорушень. Однак це скоріше додаткове роз'яснення першої ознаки. Зміст цього роз'яснення полягає у тому, що закон вимагає, щоб при сукупності не були погашені юридичні наслідки раніше вчиненого кримінального правопорушення, тобто щоб певне діяння мало кримінально-правове значення як кримінальне правопорушення. Такого значення діяння немає у випадку звільнення особи від кримінальної відповідальності за підставами, встановленими законом. Види сукупності кримінальних правопорушень. Законодавче визначення сукупності не містить поділу її на види, але в судовій практиці і науці кримінального права сукупність поділяють на два види – реальну і ідеальну. Ідеальна сукупність має місце там, де одним діянням особи вчинено два або більше кримінальні правопорушення. Прикладами ідеальної сукупності можуть виступати випадки вчинення особою особливо злісного хуліганства із заподіянням потерпілого, потерпілому тяжкого тілесного ушкодження або умисне вбивство особи шляхом підпалу будинку, де знаходився потерпілий. У цих ситуаціях своєю однією дією особа вчинює два кримінальні правопорушення. Кваліфікація кримінального правопорушення тут, наприклад, лише як хуліганство або як вбивство була б недостатньою, тому що вчинене не охоплюється однією статтею закону про кримінальну відповідальність. Вчинене може отримати правильну і повну правову оцінку тільки шляхом застосування двох або більше норм особливої частини разом взятих. Сам термін «ідеальна сукупність» не дуже вдалий, на що неодноразово звертали увагу науковці. Реальна сукупність має місце там, де винний різними самостійними діяннями вчинює два або більше кримінальних правопорушення. При реальній сукупності всі діяння, з яких вона складається, вчинюються в різний час, тобто між ними є певний проміжок часу. Таким чином, при реальній сукупності є два або більше діяння, кожне з яких являє собою самостійне кримінальне правопорушення, наприклад, крадіжка і хуліганство.
При цьому при реальній сукупності можлива й так звана зовнішня одночасність вчинюваних діянь. Така комбінація припустима лише в певних ситуаціях, зокрема, коли діяння, що вчинює суб'єкт, не мають зовнішнього прояву. Наприклад, особа незаконно зберігає вогнепальну зброю, що передбачено частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу, і в той же час злісно ухиляється від сплати аліментів на утримання дітей, що передбачено вже іншою статтею сто шістдесят четвертою Кримінального кодексу. У даному випадку під час вчинення одного триваючого кримінального правопорушення суб'єкт починає вчинювати інше триваюче кримінальне правопорушення, яке здійснюється на стадії закінченого кримінального правопорушення доти, доки кримінально-протиправний стан особи не буде припинений. Ці випадки також належать до реальної сукупності кримінальних правопорушень. Відмінність ідеальної сукупності від реальної. В ідеальній сукупності одним діянням вчинюються два або більше кримінальних правопорушення, а при реальній сукупності кожне діяння, вчинене винним, утворює самостійне кримінальне правопорушення. Друге. При ідеальній сукупності кримінальні правопорушення, які її утворюють, вчинюються одночасно, а при реальній сукупності обов'язково між кримінальними правопорушеннями, що вчинюються особою, існує більш-менш тривалий проміжок у часі. Тут одне кримінальне правопорушення завжди віддалене від іншого, вони вчинюються різночасно, хоча і можуть бути тісно пов'язані між собою. Через неодночасне вчинення кримінальних правопорушень при реальній сукупності її кваліфікація не викликає настільки серйозних ускладнень, як кваліфікація ідеальної сукупності кримінальних правопорушень. Особливості кваліфікації сукупності кримінальних правопорушень. Перша. Згідно з частиною другою статті тридцять третьої Кримінального кодексу, при сукупності кримінальних правопорушень кожне з них підлягає кваліфікації за відповідною статтею або частиною статті особливої частини Кримінального кодексу. Друга особливість. Кримінальні правопорушення, які утворюють сукупність, підлягають окремій кваліфікації і тоді, коли особа вчинила декілька тотожних кримінальних правопорушень, які утворюють повторність, але перше з них не має кваліфікуючих ознак. У таких випадках перше кримінальне правопорушення кваліфікується за частиною першої відповідної статті особливої частини Кримінального кодексу, а одне чи декілька наступних за відсутності інших кваліфікуючих ознак за наступними частинами цієї статті, що передбачає, передбачають вказівку на вчинення діяння повторно. Третя особливість. У разі, коли стаття чи частина статті особливої частини Кримінального кодексу передбачає у складі кримінального правопорушення вчинення іншого кримінального правопорушення, не вказуючи на видові ознаки останнього. Наприклад, в пункті дев'ятому частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу є вказівка на мету приховати інше кримінальне правопорушення або полегшити його вчинення. А статтею двісті п'ятдесят сьомою Кримінального кодексу, зокрема, передбачена участь у нападах, що вчинюються бандою. Так от, вчинення особою таких кримінальних правопорушень належить розглядати як їх сукупність з окремою кваліфікацією кожного із кримінальних правопорушень. Кваліфікація рецидиву кримінальних правопорушень. Рецидивом кримінальних правопорушень визнається вчинення нового умисного кримінального правопорушення особою, яка має судимість за умисне кримінальне правопорушення. Це визначення передбачено в статті тридцять четвертій Кримінального кодексу. Оскільки рецидив – це повторність кримінальних правопорушень, що пов'язана з засудженням за попереднє кримінальне правопорушення, йому насамперед властиві ознаки, характерні для повторності. Це такі ознаки. Перше. Особа вчинює два або більше одиничних кримінальних правопорушення, кожне з яких передбачене в Кримінальному кодексі в якості самостійного окремого складу кримінального правопорушення. Друге. Кримінальні правопорушення, що утворюють рецидив, можуть бути лише умисними. Третє. Кримінальні правопорушення, з яких складається рецидив, віддалені один від одного проміжком часу, який може бути і досить тривалим, так званий рецидив віддалений у часі, і коротким. Четверте. Особа має незняту або непогашену судимість за попереднє умисне кримінальне правопорушення. Факт судимості особи створюється винесенням щодо неї обвинувального вироку суду, який вступив в законну силу, і за яким особі призначене покарання. При цьому попередня судимість за необережне кримінальне правопорушення будь-якого ступеня тяжкості не враховується при визначенні рецидиву.
Якщо ж судимість за раніше вчинене кримінальне правопорушення погашена або знята у встановленому законом порядку, рецидив кримінальних правопорушень виключається. Законодавець рецидив як кваліфікуючу ознаку окремих кримінальних правопорушень описує в такі два способи. Перше. Вказівкою на попередню судимість. Наприклад, в частині третій статті двісті дев'яносто шостій зазначено: дії, передбачені частиною першою або другою цієї статті, якщо вони були вчинені особою раніше судимою за хуліганство. І другий спосіб – вказівкою на повторність кримінального правопорушення. Наприклад, в частині другої статті сто вісімдесят п'ятої передбачена крадіжка, вчинена повторно. У всіх випадках, де закон говорить про повторність, має місце і рецидив кримінальних правопорушень. Особливості кваліфікації рецидиву кримінальних правопорушень. Перше. Для рецидиву застосовуються правила кваліфікації повторності кримінальних правопорушень. Друге. Рецидив кримінальних правопорушень у випадках, передбачених законом, впливає на кваліфікацію кримінального правопорушення. Це, перш за все, стосується спеціального рецидиву. У багатьох статтях особливої частини Кримінального кодексу попередня судимість прямо вказана як кваліфікуюча ознака. Тому, коли ця ознака встановлена у кримінальному провадженні, вона повинна отримати своє вираження у кваліфікації кримінального правопорушення. Третє. Рецидив, якщо він не передбачений у статті особливої частини Кримінального кодексу як кваліфікуюча ознака, відповідно до пункту першого статті шістдесят сьомої Кримінального кодексу, визнається обставиною, яка обтяжує покарання. Утім, таке врахування рецидиву кримінальних правопорушень на кваліфікацію не впливає.